Дивись.
Все окремо, все у вас посортовано.
Да.
Це у вас, що це у вас таке, ви скажіть?
Ну, я не знаю, що там.
Бо це щось таке, що треба перебирати трохи, я бачу.
Ну, як хочете. Там дивіться, що, що не надо.
Дивіться, кран такий точно не йде, це точно не йде.
Ну, значить, викидайте його.
Цього теж. Щось таке трошки воно тут не, не посортоване.
Я думав, це алюміній. А то, да.
Ну, це ось алюміній, согласен.
А то теж ж не бере.
Да, і цей дорожчий, цей чуть дешевший. Зараз ми трошки вам.
Так, це що?
О.
Це моє. Це моє.
Це важите?
Да. Да, я имею в виду, це ми сусіді давали.
Да, да, да. Ну це я трошки вам тако зараз зроблю, посортую. Так, раз, раз. Отак. Це буде по сімдесят п'ять гривень кілограм, а це по шістдесят гривень кілограм. І в нас є триста грам цього алюмінія, технічного назвемо його.
Три. Це по скільки?
Е, по сімдесят п'ять гривень триста грам.
сімдесят п'ять?
І ми пишемо алюміній тех нуль три. нуль три є. Тепер ми беремо, давайте старуємо. О, нуль. Тепер у нас є профіль. Профіля у нас по шістдесят гривень кілограм. Алюміній профіль. Те-, теж триста грам.
Скільки? триста?
Теж триста, да.
Це по шістдесят.
Да.
О, це моє.
Є, дальше.
А це отака ерунда.
Це що таке?
Є?
дванадцять гривень кілограм.
Хорошо.
Плати. Все зайнято. Знову таруємо. Знову таруємо. На ваги триста грам. А все по триста.
Це
Це, або у нас ваги більше не показують.
я його не важу, Тім.
Так, е, це плата побутова.
Чесно.
Побутова плата
То, що сусіди мені дали три, то це, да, а це я, це я збираю.
нуль три. Є. Що ще є?
Оцього ерунда.
Ну це воно, я не знаю, що з ним робити. Тут і желізо, і нержавійка, і це.
Ну то викинь то, а що, ви- що йде, то що йде, а що не йде, то ви.
Ой, це. Це ви за-, заставляєте робити. Треба болгарку брати. Ой. Так. Дивіться, пластмаса.
Пластмаса?
Латунь. Латунь. Так. Це вже вам, так як ви пішки далеко прийшли, то зараз ми бігом трошки пересортуємо. А так тут все, що хочеш. Латунь. Мідь.
Та то туди куди там кинути, що це, що, що там.
Це ви лінувалися вдома е, посортувати. Ви ж розбираєтесь.
Ну, так, так.
Щас, щас, щас. Це алюміній.
Так, дивіться, цього латунь важимо.
От це теж, мабуть, латунь. А, да.
Я не думаю. Сам. А цього марганцовка. О, о, а цього латунь. А латуні в нас, як думаєте, триста грам? <laughs> Ні, п'ятсот грам. п'ятсот.
А в чому вона?
сто дев'яносто дві гривні.
сто
Найвища ціна у Вінниці.
дев'яносто.
Латунь. сто дев'яносто дві. Но мідь дорожче знаходили в Вінниці?
Ні.
У нас триста сорок.
триста тридцять бачу.
триста тридцять теж, да, бачив. Так, таке є. Дивіться, тепер. Ладно, тоді робимо такого знов. А, он, он є ваги вільні. Дивіться, це алюміній. Отакого візьму ще вам. сімдесят грам. Е, алюміній. Ні, то вже зробимо так, що вже все було, знаєте, як то кажуть, по-людськи. Це нуль крапка нуль сім. І ще нержавійку вам, а це вже як чорний метал буде. Так, і ще нержавійку вам. Нержавійки сто шістдесят шість грам. Нержавійки сто шістдесят шість. О, нержавійка, нержавійка, десятка.
Так, що десь кинь тоді?
сто шістдесят шість крапка сто шістдесят шість.
Де ми? А де ми?
А ми чорний не беремо. О, може, десь в другому місці ще чорний здасете копійку за таку сумати. Оцього. Візьмете з собою.
Це ще назад таскати, йо-моє.
Да, це так. Це так. І дивіться, знаєте, на яку суму у вас вийшло? тисяча сто шістдесят вісім гривень. тисяча сто сімдесят.
Це ще два рубля я должен вам.
Не, не треба.
<laughs> Чого?
Все, йдемо давати гроші. Все.
Так. тисяча сто сімдесят.
Да.
Половину віддам.